п'ятнадцять хвилин позаду нашого матчу. Що зараз відбувається?
Один нуль!
Мар'ян Швед! Мар'ян Швед забиває перший гол у першому матчі за основу в Шахтарі! Виникали в попередніх матчах.
Андре Сілва на Собослая, Собослай на Сімакана, і рахунок стає один один. Ліворуч іде передача на Мудрика.
Тепер він має реабілітовуватися за той епізод. Мудрик проти Сімакана віддає пас непоганий на Шведа. Швед пробиває!
А ви тримайте!
два один! два один! О боже мій, ну як же тут не стримати своїх емоцій? В наступній же атаці після пропущеного м'яча Михайло Мудрик віддає Судаков з м'ячем. Судаков пас на Мудрика.
Мудрик виходить віч-на-віч з голкіпером, пробиває, рахунок стає три один!
Мудрик!
Михайло Мудрик відзначається забитим м'ячем. Конопля на Мудрика закидає в штрафному майданчику Єласіна Траоре, простріл на нього, Траоре. Вітаємо з поверненням.
Що?
чотири один.